Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що ж, сьогодні я змушена говорити вже про закінчення ось цього експерименту. Більше я тягти не буду, я не знаю, це, мабуть, трішки більше тижня постояли вони в такому в мене середовищі. І що я бачу? Зараз я вам все покажу і детально розкажу. Ви пам'ятаєте ось оцього мого реанімашку. І подивіться, що сталося із корінцем. Він був просто ось такий, закуклений кінець. Тепер він повністю пропав. І тут починається знову чорна гниль. Тобто, коли хвороба є, вона ніде не дівається, вона тліє, середовище міняється, чи температура, чи ще щось. Тут вони, ось бачите, були закуклені і тоді. Хоча зараз ось ця начебто трішки, оцей корінець трішки підріз. Тепер зрізати я, мабуть, поки що не буду тут, а ось цей корінь все-таки я видалю, ось цей гнилий. Вибачаюся за ось таку зйомку, однією рукою не дуже зручно. Цей листочок, ви бачите, він ось так тріснув. Це зазвичай або багато води, або мало, ну, зазвичай це порушення агротехніки. Але кінці чорними не були. Навіть тоді, коли стояли корінням у воді і не було цієї тріщини. Було в'яле та і все. Не знаю, вже мені здається, набридло це кільце. Ось погляньте, воно, я не бачите чи не бачите. З'явився ось такий поясок, це він уже і був такий фіолетовий, але він тепер як перетяжка робиться. Я вже задумуюся про те, що, можливо, треба його, можливо, так буде видно. Можливо, його зрізати краще ось отут по цій, цьому ободку фузаріозному, можливо, і не трогати. Ну, я ще подивлюся. Мабуть, я все-таки зріжу оцей кінець, обновлю і подивлюсь, наскільки чорна гниль пішла при такому догляді. Робили ми експеримент із гелевими шариками на пророщування. Оскільки друга моя реанімашка, вона так і була тугенькою, і тут корінці, але погляньте на цю сторону. Я вже думала посадити якось його, хоча ось цей другий, здається, трішечки Прокидається. Він росте вгору, я не знаю, була б у мене можливість його пустити кудись в якусь таку посадку, можливо б це було краще. Але це вже на протязі, мабуть, року у мене ці дві реанімашки, які то пускають коріння, то відсушують, то гниють, а ця систематично продовжує пропадати. При високій вологості і при прохолодному, зараз не скажу, в кімнаті двадцять градусів тримається, інколи тільки нижче, але це на повну, як ото кажуть, отоплення. Зазвичай у нас менше ми включаємо. Починається гниль знову. Я вже пробувала нарощувати коріння і в пінопласті, і в керамзиті, і в воді, листям в, корі... в воді. Тобто все, що я е, читаю, що мені рекомендували при першій моїй, першій моїй реанімації, я все це перепровірила. Я не можу тут реанімувати без нормального освітлення орхідеї. Це мій висновок, хоч і кажуть, що світло нічого не грає ролі, аж ніяк. Саме для реанімашок найголовніше це світло і тепло. Мені здається, навіть коли менше води, вологість, вологість така, як в повітрі, цього було б достатньо. Але немає цих двох компонентів, і орхідеї тупо не нарощують коріння. Що я з ними буду далі робити? У мене навіть не вистачає фантазії. Надія тільки на те, що скоро Різдво і якась магія на них подіє. Ну, а зараз я спробую обрізати однією рукою кінчик на ось цій орхідейці і подивимося, що там. Ну що ж, я обрізала. Це вже не перший раз я при вас її обрізаю. Вирішила зрізати ось оцей корінець гнилий. Зрізала те, що було там чорненьке. Зараз я вам покажу цей огризочок. Ось, подивіться. Все-таки, коли є чорна ніжка, то вона тут є. Як не хочемо ми казати, як не кажемо про те, що там щось діє, воно тліє ось тут. Таке відчуття, як наче тут якісь бугорки, можливо, ще щось і буде. Ну, я, мабуть, зараз, не знаю, мабуть, візьму банку, покладу торф, який в мене, вибачаюся, мох, який в мене є, і поставлю на вікно. Ці дні в нас не буде дощів, здається, так я дивилася по програмі, і, можливо, щось вийде так, світло таке. Або тепер уже стоять новорічні композиції з ілюмінацією. Світло майже завжди є, бо я вдома, у мене кімната темна.
А ось сьогодні, як спеціально, вона яскрава, бо сонечко сьогодні непогано світить у нас, вночі було мінус два, рослини всі мої на вулиці були як скляні, але живі. Що я вам ще хотіла показати? Ось отакий, вибачаюся, погано, ось отака квіточка. Це мій подаруночок мені подарували, щоб я виздоровлювала, здоровішала швидше, одужувала швидше, вибачаюся. Тепер у мене є бромелієва. Я з ними не, ніколи не спілкувалася, не знаю, щось вони мені, хоч і симпатичні квітки, але нема такого дикого прям восторга, не знаю, як сказати. І ось подивіться, скоро ми дочекаємося ось цього мого красунчика, начебто ось-ось-ось, і він відкриється, і будемо радіти знову пафілопедіуму. Так, і сюрприз! Якби я не показувала, я б не побачила, наче б ж нещодавно я вам його показувала. Ну, ось так, я думаю, не видно вам. Я не знаю, як вам показати. Але тут у нас бутончик. Ось так. Сьогодні полив, вони в водичці ще стоять якраз, я зіллю. І цей ось теж скоро порадує нас. Наш манюнчик пафилопедіум. Роздувається горщик від корінців. Треба, мабуть, буде скоро пересаджувати. Ну, тут я більше не бачу. І ще в мене є одна новинка така. Не знаю, чи побачимо, чи ні. Ось так я вам спробую показати. Уже скоро розквітне моє кімоно. Зовсім на штативі мені незручно, я вже, не знаю, кручусь, верчусь, як ото кажуть. Ось отак виглядає моє кімоно. Розбудив знову. У мене відчуття, що кімоно цвіте постійно. Це неймовірна квіточка. Це саме кімоно пелорик. Ой, метелик, метелик, вибачаюся. І мені здається, що вона квітне постійно. Тільки відквітла, я зрізала центральний квітконосик, вона розбуджує бруньки і знову все проходить по новій.
Раз уже я вирішила вам показати, сьогодні у мене день поливу, день обробки. Ця квіточка у мене вже дуже давно не квітла. Я навіть не знаю, що це за орхідейка, вже не пам'ятаю навіть, як вона квітла. Але погляньте, ось отакі два квітконосика. Виросли вони дуже-дуже швидко. Як бачите, я навіть не встигла примітити, коли це сталося. Ось так буває. Я вже радію і чекаю, коли ж з'явиться там квіточка, щоб підписати, що ж це за сорт. І ось іще одна у мене квіточка, теж вона у мене не підписана, я навіть не здогадуюся. Ті хоч переплутувала, а ці навіть не знаю, що це. Як бачите, розбудила брунічку, як вам показати, щоб було видно, ось так, мабуть. Розбудила брунічку на основному квітконосику, але буде цього достатньо, щоб зрозуміти, хто це в нас буде. Ну, ось така у мене невеличка сьогодні розповідь. Почала за одне, закінчила за інше. Але коли я придумаю, я вам скажу, що я зроблю з тими реанімашками і як буде продовжуватися їх реанімація. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І бажаю, щоб наші захисники всі повернулися додому з перемогою і живими. Миру тобі, Україна! Я вдячна всім за підтримку, вдячна, що ви зі мною, що пишете коментарі. Хто вперше на каналі сподобалося, підписуйтеся, кому не сподобалося, відписуйтеся і ставте дизлайки. Я вдячна всім. Бажаю всім тихого дня і ночі і до зустрічі в нових відео.